Презентує Єлизавета Старко на тему застосування медіації в міжнародному приватному праві. Єлизавета, прошу.
Моя тема – застосування медіації у міжнародному приватному праві. Актуальність теми. Медіація у міжнародному приватному праві зумовлюється тим, що у всіх країнах світу, де медіація вже утвердилася як провідний правовий інститут або що тільки починає розвиватись, виникає своє розуміння цього методу вирішення спорів і своє особливе ставлення до цього нового інституту. Його основні принципи не викликають різного бачення, проте дуже важливі нюанси розуміються по-різному. Метою моєї доповіді є комплексна характеристика застосування інституту медіації у міжнародному приватному праві, окреслення актуальних аспектів, проблем та перспектив його розвитку в Україні. Об'єкт дослідження – суспільні відносини, які виникають у процесі застосування медіації у міжнародному приватному праві, предмет дослідження – застосування медіації у міжнародному приватному праві. Медіація як один із способів врегулювання конфлікту характеризується багатою історичною традицією. Ще в давні часи люди вдавалися до врегулювання конфліктів шляхом переговорів та до залучення посередників, основна роль яких – надання допомоги у пошуку рішення спору та примирення сторін. Цілком зрозуміло, що про сучасне розуміння медіації у той час не може йти і мова. Проте це засвідчує наявність методів регулювання конфліктів за допомогою третьої сторони ще в ті часи. Це пояснюється досить просто. Як відмічає Галупова, вже багато століть тому суспільство зрозуміло, що переговори є найкращим кроком до вирішення найважливіших життєвих ситуацій і досягнення взаємовигідних умов. Відповідно до закону України про медіацію, під медіацією розуміється процедура добровільного, позасудового, конфіденційного та структурованого характеру, під час якої сторони із залученням медіатора роблять спробу запобігти виникненню або ж врегулюванню конфлікту шляхом переговорів. В загальному визначення терміну медіація, що зустрічається в юридичних текстах, публікаціях, істотно різниться і найчастіше відображає лише певний мінімум вимог до процесу медіації та особистості медіатора в рамках відповідної правової системи. Загалом медіацію можна охарактеризувати як добровільний структурований процес, в рамках якого медіатор сприяє спілкуванню між сторонами, що сперечаються, дозволяючи їм взяти на себе відповідальність за пошук варіантів вирішення конфлікту, що виник між ними.
Загальноправові принципи медіації є застосованими до всієї правової системи, вони поширюються на всі галузі, підгалузі та інститути права загалом. І на медіацію у тому числі, адже останній є один із правових інститутів. До числа цих принципів належить принцип демократизму, гуманізму, соціальної справедливості, законності, взаємокореспондентності прав та обов'язків, поєднання примусу та переконання, невід'ємність природних прав людини, вища цінність людського життя, пріоритетність норм міжнародного права, вища сила Конституції, верховенство права тощо. Міжгалузеві принципи медіації стосуються кількох галузей права, зокрема і міжнародного приватного права. До числа міжгалузевих принципів медіації відносять компетентність медіатора, незалежність і нейтралітет медіатора, справедливість процесу медіації тощо. Принципи медіації у міжнародному приватному праві – це вихідні, основоположні і визначальні засади, керівні положення та правові ідеї, які лежать в основі проведення процедури медіації у приватно-правових відносинах. Вони спрямовуються на ефективне вирішення конфлікту між сторонами та досягнення позитивних результатів у кінцевому підсумку. З їх допомогою досягається відображення специфіки медіації як позаюрисдикційного способу врегулювання правових спорів у міжнародному приватному праві, а також у них проявляється зв'язок інституту медіації з міжнародним приватним правом. Так як медіація є комплексним правовим інститутом, вона спрямовується на неупереджене та ефективне вирішення приватно-правових конфліктів вже понад 30 років. Хоча сам термін медіація від латинського mediation – посередництво було введено у науковий обіг в 60-х роках ХХ століття на території США. І спочатку він набув поширення саме у англо-американській правовій системі, згодом він поширився і на країни романо-германської правової системи. Зокрема, успішність застосування даного інституту відображається у практиці таких країнах, як Німеччина, Польща, Молдова, Норвегія, Фінляндія тощо. Інтегровані закони про медіацію були прийняті в Аргентині, закон про медіацію та угоди, Болгарії, закон про медіацію, посередництво, Боснії і Герцеговині, закон про процедуру медіації, Австралії, акт про медіацію, Австрії, федеральний закон про медіацію в цивільних справах та інших країнах. Міжнародно-правові стандарти медіації – це закріплені у нормативно-правових актах загальноприйняті норми, якими встановлюються основні поняття, які мають юридичне значення у вказаній сфері, а також певні моделі поведінки суб'єктів у відносинах стосовно вирішення спорів шляхом застосування медіації. Ними встановлюється зміст терміну медіація, арбітраж, а також закріплюються їх основоположні принципи, загальні межі проведення процедури медіації, встановлюється статус медіатора, зміст чи форма угоди, укладення яких відбувається в результаті альтернативного вирішення спору з використанням медіації.
Формування стандартів медіації відбувається за участі глобальних та регіональних міжнародних організацій та союзів, серед яких ООН, Рада Європи, Європейський Союз, Міжнародний банк реконструкції та розвитку, Міжнародна торгова палата, Світова організація торгівлі тощо. Шляхом нормотворчої та організаційної діяльності вказані міжнародні інституції здійснили напрацювання низки провідних і дієвих стандартів медіації, питання імплементації яких на сьогодні є надзвичайно актуальним для України. Країнами ЄС було визнано, що медіація може як стати важливою складовою судових процесів, так і застосування позасудових порядків. З огляду на це всі держави-члени були закликані до впровадження інституту медіації в національне законодавство. Основоположним нормативно-правовим актом з питань медіації ОЄС стала директива Європейського парламенту та Ради ЄС про певні аспекти медіації у цивільних та комерційних справах. Ключовими стандартами медіації, які закріплює ця директива, є ініціювання медіації або самими сторонами, або у результаті пропозицій чи розпорядження суду. Якість медіації та ефективність механізмів контролю за її якістю, професійне навчання медіаторів та підвищення їх кваліфікації, конфіденційність, гарантування судового захисту тощо. В директиві зроблено особливий акцент на якості медіації та на питаннях її гарантування. Також на особливу увагу заслуговує прийнятий 2 червня 2004 року Європейський кодекс поведінки для медіаторів, який закріплює певні стандарти поведінки медіаторів та щодо проведення процедури медіації. Дуже цікавим є приклад США, де вся система права спрямована на те, щоб більшість суперечок вирішувалась добровільно до суду, а суддя може перервати судовий розгляд і порадити сторонам працювати з медіатором. Без медіатора у сфері економіки, політики, бізнесу в цій країні не відбувається жодного серйозного переговорного процесу. Випускаються журнали, які висвітлюють проблеми медіації, щоквартальний журнал з медіації. Великобританія. Процедура медіації дуже популярна у Великій Британії, де навіть існує спеціальна служба, гаряча лінія, куди можна зателефонувати з будь-якого кінця країни, охарактеризувати конфлікт, свої уподобання щодо медіатора, і вам запропонують цілий список фахівців, які підходять до ваших вимог. У плані обов'язковості процедури Великобританія пішла на компромісний варіант. Якщо якась із сторін відмовляється від запропонованої судом процедури медіації, вона має зазнати всіх судових витрат, навіть якщо виграла справу. У Німеччині медіація гармонійно вбудована у систему правосуддя. Наприклад, посередництво працюють прямо при судах, значно знижуючи кількість потенційних судових позовів. Сьогодні медіація інтегрована до німецьких судів не лише у сімейних справах, а й до судів загальної юрисдикції, адміністративних судів тощо.
Японія. Посередницькі процедури, зокрема медіація, як інструмент вирішення внутрішніх суперечок, традиційно були широко поширені в Японії. Прихильність ділових кіл Японії альтернативним методом вирішення спорів традиційно пов'язана з етичною стороною, негативним ставленням до вибору державного суду як способу врегулювання розбіжностей. Крім того, в більшості країнах існують спільноти медіаторів, діяльність яких регулюється внутрішнім актом, що виробляється всередині цих співтовариств, так званим актом саморегулювання. Таким чином, на сьогоднішній день в Україні в загальному є ряд проблем у сфері застосування медіації для врегулювання приватно-правових відносин. Проте одна з них – це погана обізнаність населення про даний інститут та його переваги перед судовим розглядом. Зважаючи на це, перспективи розвитку інституту медіації, зокрема і у відносинах, ускладнених іноземним елементом, будуть напряму залежати від обізнаності українців у специфіці його застосування та переваги від регулювання спору з його використанням. І як такий підсумок можу сказати, що ми визначили проблеми та перспективи застосування медіації в міжнародному приватному праві в Україні. Відзначили, що на сьогоднішній день існує ряд проблем у сфері застосування медіації для врегулювання приватно-правових відносин. І також, зважаючи на складні обставини саме в Україні, доцільно розвивати та популяризувати також і онлайн медіацію інституту. Все.
Дякуємо вам. Звичайно, що хотілося б ще трошки більше було почути ще про такий міжнародно-правовий аспект, як про правила ЮНСІТРАЛ, які були, власне, передбачені, не передбачені, а зафіксовані в вашій курсовій роботі. Я вас просив був трошки ще і про це згадати, але добре, що ви розширили до того, про що ми вчора з вами говорили. Друзі, колеги, чи є в когось запитання до Єлизавети? Михайле, прошу.
Так, добрий день. Єлизавета, скажіть, будь ласка, мене, може, Михайло Ігорович трохи вдарить за таке запитання, бо ми мали би то на цивільному праві вчити. Але я хотів би запитати, як ви розглядаєте медіацію? Чи це, бо знаєте, це ж недавній елемент нашого цивільного права вітчизняного відносно. А от мирова угода якась, яка там в суді може застосовуватись, досягнення такої мирової угоди, це більш давній інститут, скажімо, цивільного права. От ви розглядаєте медіацію як механізм якусь досягнення угоди чи як окремий інститут цивільного права? Може, ви дивитесь на це трошки ширше, от в приватно-правовому контексті, скажімо так. Дякую.
Ну, я взагалі розглядаю це як новий сучасний, можна так сказати, інститут, який дійсно можна, якщо добре його налагодити, якщо говорити саме про нашу країну, то можна багато суперечок було би вирішувати таким шляхом.
І це би було, напевно, краще, на мою думку. Тому що в нас, насправді, в Україні отакі добровільне вирішення конфліктів, ну, дуже-дуже погано працює, як ми можемо зараз бачити. Але, напевно, треба якийсь певний час, щоб він більше розвинувся. Значить, так має бути, як це кажуть.
Так, Михайло, я вам відповім на запитання.
Дякую дуже.
Дивіться, я вас за це бити не буду, бо за це вас швидше мав би бити Іван Зіновійович, наскільки пригадую. Власне, він веде вас курс, вів курс цивільного процесу, порівняльного цивільного процесуального права, так, то більше питання є процесуальне. Але щоб ви собі так зрозуміли, і це, в принципі, я всім так розказую, тому що медіація дійсно доволі новий інститут. Мирова угода – це є процесуальний інститут. Медіація, він є позасудовий, тобто він є позапроцесуальний. Коли укладається мирова угода, сторони створюють документ, який, власне, затверджується судом, і суд при цьому перевіряє наявність, будемо так казати, по-перше, формальних ознак такої мирової угоди, а по-друге, він перевіряє і інтереси сторін, так? Тобто, зокрема, чи, наприклад, всі питання були вирішені, які, наприклад, були викладені в позові, чи всі питання були зазначені в мировій угоді тощо. Коли ми говоримо про вирішення спорів за допомогою медіації, то в даному випадку процес зупиняється. Тобто в нас виноситься ухвала про зупинення процесу у зв'язку з тим, що сторони перейшли до позасудових методів регулювання спорів. І суддя в даному випадку він виступає швидше, знаєте, тут треба більш детальніше, просто я так не зможу так коротко зараз вам пояснити. Вам треба більш детальніше подивитися, зараз в наших кодексах є це закріплено, про те, яка взагалі участь і роль судді в тому процесі медіації. Так? Тобто, фактично, процесуальний кодекс якби і з одної сторони регулює питання, що це можна зробити, здійснити, так? Так мовити, врегулювання спорів, так, за участі суддів, це в рамках медіації. Але з іншої сторони, він дає доволі широку свободу дій, ніж порівняно з мировою угодою. Плюс треба розуміти про те, що є різні наслідки застосування мирової угоди і медіації, так? Тому що мирова угода – це фактично є завершенням процесу, тому що сторони дійшли до якогось спільного рішення. Медіація не завжди буде завершенням процесу. Тут є також, в цьому є відмінність. Тому вони, хоча виглядають дещо схожі, але при мировій угоді сторони домовляються між собою, а при медіації вони домовляються за участю медіатора, тобто певного посередника. От в тому є ще відмінність така. Так?
Угу, дуже дякую, дуже детально. Тепер зрозуміло.
Прошу, Михайле, прошу. Є ще в когось питання?
Ну, от в мене є, так, Єлизавета під кінець сказала про медіацію онлайн. <laughs> І от мені би хотілося більше почути про перспективи такого розвитку, так? Ну, напевно, в роботі ви досліджували, так, раз ви про нього згадали. І чи в Україні цей спосіб використовується? Дякую.
<clears throat> Так, ну, взагалі вона буде забезпечувати, можна так сказати, як гнучкість учасників сторін. Вона буде скорочувати як такі географічні обмеження. Також, ну, це вже, можна так сказати, буде як новітні технології, можна до цього, можна проводити різні відеоконференції. І завдяки цьому, на мою думку, можна ефективніше вирішувати суперечки і набагато швидше.
Так, я тут теж трошки втручуся. У нас просто сьогодні Вікторія Анатоліївна відсутня, вона попросила її підмінити. <laughs> З питання медіації онлайн, як на мене, це взагалі, в принципі, не мало би бути питання як такого правового регулювання. Якщо зрозуміти, що собою являє за сутністю медіація, медіація – це є технічне спілкування. Спілкування між особами для того, щоб вирішити певне питання. Чи можна його організувати онлайн? Та запросто, воно ж не протоколюється, з однієї сторони. З іншої сторони, результатом медіації завжди є документ, який має бути підписаний сторонами. Якщо результатом є документ, який підписаний сторонами, у нас чудово працює тепер інститут кваліфікованих електронних підписів. Це теж можна зробити онлайн. Тому якихось пересторог для того, щоб це робити онлайн, немає. Почнемо з того, що і сам судовий процес тепер можна проводити онлайн. Ми всі розуміємо, що в нас є судові засідання у режимі відеоконференції і електронний суд для того, щоб подавати документи. Тому якихось пересторог для того, щоб проводити це онлайн, немає. А з іншої сторони, чи потрібно додатково зарегульовувати? Я думаю, особисто моя думка, що медіацію додатково зарегульовувати не треба. Тоді буде втрачатися її сутність медіації як такого позасудового добровільного способу. Сторони самі мають собі призначити, вирішити, як вони хочуть вирішувати цей спір. Так, чи є ще в когось питання?
Дуже дякую, дякую.
Ну, якщо вони, наприклад,
Угу. Кажіть, кажіть.
знаходяться в різних регіонах, то онлайн-медіація, ну, це насправді дуже корисна штука, тому що вони дуже легко можуть організувати, наприклад, цю саму зустріч, ніж думати там, як добратися один до одного. Або навіть зараз, наприклад, та як, ну, які складні ситуації в Україні з тими навіть тим самим перетином кордону.
Єлизавета, ви знов спускаєтеся в Україну. А от якщо б ви піднялися на рівень міжнародного приватного права, сторони в різних державах, іноземний елемент. От якраз і маємо підстави для онлайн-медіації. Тобто нам не треба придумувати якраз підстави війна, карантин і так далі. Ми маємо міжнародне приватне право, воно насичене різністю сторін, їхньою віддаленістю і так далі. Так, Михайле, кажіть.
Та, знаєте, я от якраз подумав про те, що ви сказали, стосовно різних країн, представників різних резидентів, нерезидентів, грубо кажучи, в українському праві, як вони називаються. Чи в нас врегульоване питання перекладу медіації? Тобто, якщо одна сторона не володіє українською мовою, чи треба якось, ну, це, чи є законодавчо врегульоване це питання, оскільки там, ну, про процес ми знаємо багато прикладів, там, приколів цими з перекладом, там Вікторія Анатольовна теж розказувала, але чи в медіації це врегульовано якось в цьому законі про медіацію?
Я вам скажу так, я не знаю, може Єлизавета хоче сказати? Бо то все я і я говорю. Дивіться, тут ситуація виглядає так. А чи є в законі врегульовано участь перекладача, наприклад, при укладенні зовнішньоекономічних договорів? Ну, тобто, для чого зарегульовувати це? Зрозуміло, що сторони між собою вони повинні мати розуміння того, про що вони говорять. Звісно, що якщо вони не спілкуються однією мовою, потрібно залучати перекладача. Але чи є резон зарегульовувати це? Я не скажу, що я настільки детально знаю закон про медіацію, закон України про медіацію, оскільки не було потреби до нього настільки детально звертатися. Міжнародна приватно-правова регуляція, вона цього питання медіації, вона доволі є простою. Так? Кожна країна має певні свої правила, але це швидше правила для того, як оформити сам результат, а не провести саму медіацію. Звісно, що є вимоги до того, хто може бути медіатором, звісно, є вимоги до того, як оформити медіацію. Але сама процедура медіації, от сам процес домовленості, він має бути максимально вільним. Є певні принципи, які називала Єлизавета. Зокрема, мова йде і про те, що сторони вони повинні між собою мати зрозумілість стосовно предмету медіації. Це один із ключових принципів. Вони мають розуміти, про що вони домовляються. Якщо наявність перекладача забезпечить цю зрозумілість, так, звісно, залучайте перекладача. Якщо, в принципі, знаєте, як це на такому рівні, я чудово розумію, про що ти говориш, але я буду говорити своєю мовою, ну, тоді для чого перекладача залучати? Складайте двомовний документ, визначити пріоритетність якоїсь із мов в цьому документі, або ж навпаки визначити про те, що дві версії є автентичними, так? І все, і питання знімається. Ви спускаєте медіацію з рівня процесуального на рівень договірний, бо це ж все ж таки є домовленість. Просто домовленість в рамках процесу.
Угу, тобто ви говорите, що, ну, оскільки ціллю є там спільне якесь зрозуміння предмету і вирішення питання, то презумується, що переклад там має бути забезпечений, якщо він, ну, доцільний, скажімо, потрібний в цьому плані.
Так, так.
Тобто переклад фактично можна сказати, що такий презумптивний елемент презумпції в цьому плані медіації.
Так, ключове це є розуміння. Мені видається, що з розвитком, наприклад, штучного інтелекту, коли ми говоримо про автоматичні перекладачі, які зразу синтезують голос, питання перекладача може навіть відпасти і в самому офіційному цивільному процесі, так? Тому що а для чого буде, якщо можна буде залучити людину через відеоконференцію і чути її тою мовою, яку потрібно. Ну, тобто це є певний підхід вже навіть до майбутнього, так? Зараз ми норми цивільного процесу маємо доволі приземлені, ще з такого з ХХ століття, такі вибудовані і так далі. Робимо певні кроки, робимо електронний суд, робимо відеоконференції, але тим не менше всі решта норми цивільного процесу, вони є доволі такого низького рівня, так? Тобто це є рівень, коли все потрібно документувати, все потрібно записувати. Мені подобається, зараз намагаються внести зміни в Кримінально-процесуальний кодекс, з яким, зокрема, передбачають, що нема необхідності понятих, якщо в тебе є нагрудна камера, яка повністю фіксує процес від А до Я, без склеєк, без нічого. І дійсно, роль понятого в такому випадку дійсно втрачається, бо що понятий? Понятий може щось побачити і підтвердити, що він це побачить. А так, коли йде відеонагляд, суд сам може це подивитися. Для чого нам, будемо казати, посередника, в кримінальному процесі його називають як відомий, так? Тобто той, якому відомо про щось. Ну, для чого цей посередник? І ми йдемо в цьому напрямку, і це, якщо стосується цивільного процесу, медіація максимально дерегульована, і тому я думаю, що це питання не треба зараз перед нею ставити, щоб вона часом це зайвий раз не прорегулювала. Отак, десь приблизно. Окей, добре. Я думаю, що питань більше немає, принаймні рук я більше не бачу. Дякую Єлизаветі.